Українята, усім привіт! Я Віктор Замрій і це мій тревел канал. Тут я показую цікаві місця нашої рідненької. Ну, на пляжі вид відкривається просто неймовірно гарний. Також подорожую за кордоном та ділюся, як там живуть люди, в яких готелях вам краще зупинятися, де відпочити з сім'єю. Але я дуже полюбляю, коли чисто. Так ось тут чисто. Багато їм на камеру, дегустую різні національні кухні, шукаю, де смачний капучино та десерти. Це дуже смачне поєднання. Корж на основі швейцарської меренги. Ну і, звісно, знімаю, як працює український бізнес в сучасних умовах.
Доброго дня, Вікторе!
Олеся, ну Олеся, ну що ж ти, дорогенька моя, а? У мене скоро буде вже традиція залазити до людей в холодильники або на кухні. За вас, дорогенькі мої. Мене Наташа бере на роботу. Підписуйтесь, натискайте палець догори і до зустрічі в коментарях. Все буде Україна!